Житомир знову у скорботі. Сьогодні вкотре попрощались із героєм. Юрій Побережний пішов захищати Україну з перших днів повномасштабного вторгнення.
2 марта он уже был, служил, 22-го. Вот. Пошел, пришла повестка, надо, надо, пошел, все.
Загиблому було 56 років. Він служив на Харківщині. Разом з побратимами вони забезпечували усім необхідним воїнів, які перебували на нульових позиціях. Окрім цього, Юрій був кухарем. Знайомі військового кажуть, він завжди турбувався про своїх побратимів і намагався урізноманітнити їхній раціон.
Він дуже гарно готував. Він сам жив, він собі готував, він там готував. Він був для них дідом був. Всі його теж там любили, поважали. Он останні рази, як він приїжджав, він ходив в ліс за грибами, сушив їх для того, щоб хлопцям привезти туди і варити їм юшку. Бо трохи тушонки, каже, не хотіли їсти.
Чоловік усе життя прожив у Житомирі. В мирні часи перед війною він працював малярем, розмальовував будиночки для собак.
Він був майстер на всі руки. Він дуже гарно фарбував машини.
Рідні військового кажуть, Юрій був добряком, мав спокійний характер і не хотів воювати, але не зміг залишитись осторонь та без вагань пішов захищати Україну.
Понимаете, он как все простые нормальные люди, понимаете, никогда не говорил, что что-то плохо. Вот, стремился жить, как все нормальные люди. Никогда ни у кого не украл, никогда не говорил, что ему что-то надо. Простым был человеком, вот и все.
Він для нас був як ясне солнышко, понимаете? Если есть светлые люди, это был Юра. Когда мы его спрашивали, как у тебя дела, как ты там, что ты, все хорошо. У него всегда было все хорошо. Даже если очень плохо, у него всегда было все хорошо.
Чоловік ніколи не прощався. Він заспокоював рідних і будував плани на майбутнє після закінчення війни.
Ми вдячні йому за те, що він захищав нас, за те, що він був там в такі тяжкі часи для нас. І ми будемо завжди його пам'ятати, пам'ятати таким, яким він був. Але останнім часом у нього такі були мрії, мрії на життя. І ми були впевнені, що з ним буде все добре.
Юрій Андрійович загинув від обстрілу російськими ракетами. У скорботі за ним плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою.
6 червня. Ранок. Багатостраждальна Херсонщина і вода. Близько 3-ї години ночі окупанти підірвали Каховську ГЕС. Неймовірної сили та кількості вода ринула поглинати населені пункти. Під ризиком опинились щонайменше 80 поселень. Оголошено евакуацію.
Люди залишають свої речі та житло, але беруть з собою тварин.
Ми не думали, що у нас таке буде горе.
Думали, що у нас да, що ми просто надіялися, що буде все нормально.
Ми не думали, що так вийде. Ми покинулися, почала вода підходити до домівки, і ми вже почали хвататися, тікати.
Коли вже, да, коли вже швидко почало, тоді вже похватали животних.
Це добре, що хлопці приїхали, спасли нас, допомогли нам. Якби не вони, ми б зараз сюди б не приїхали.
Рятувальникам та військовим допомагали і місцеві, шукаючи людей по сусідських подвір'ях. Дехто з тваринами на руках пішки тікали від води.
Звідки йдете?
Ой, звідки? От санаторного. Фух.
Куди щас?
Сусідка собака, та ну давай на суху цю її, бо залишилась там. Фух.
Скільки води вже зараз?
По пояс.
В хаті вже все рибу ловити можна. Вода все пливе. Все.
А ви от з песиком через таку воду відстань чому вирішили забрати?
Ну як же його ставити, ви що? Ні.
Чи збираєтесь кудись евакуйовуватись?
Таке не можна. Ні, ні. З рідного ми нікуди не.
Люди продовжують посміхатися і роблять усе, аби врятувати не лише себе.
Вот такі дела у нас плохие. Достаем последние вещи, які уціліли. Вода уже почти под потолком. Що можем, достаем, що не можем, стираем. Вот такие у нас дела. Вон хатка вся затонула.
Нині відомо про майже 2000 будинків, які опинилися під водою на правобережжі Херсонщини. На лівому березі затоплено близько десятка сіл. Пік розливу води з Каховського водосховища очікується сьогодні.
Рівень води збільшиться ще в районі метра протягом наступних 20 годин. Цієї ночі почало підтоплювати Білозерську громаду, до якої вчора вода ще не дісталася. Загалом станом на ранок затоплено 1852 будинки на правобережній Херсонщині. Вже всі працюють, аби допомогти людям, які опинились в зоні підтоплення. Вночі до нас звернулось 13 людей, серед яких п'ятеро жителів лівобережжя. Станом на 6 ранку евакуйовано 1457 людей, зокрема з мікрорайону Корабел вивезли 1286.
Через 2-3 дні Каховське водосховище, за підрахунками експертів, перестане існувати. Спадати ж вода почне через 4-5 днів. Евакуація триває. Люди з інших областей починають надавати допомогу. Зокрема, Житомир під час сесії міської ради виділив 1 мільйон гривень з місцевого бюджету, а також 80 мотопомп.
Знайшли благодійні фонди, які нам сьогодні роблять ці проплати, і завтра 80 Мотопомп від міста Житомира буде вже в місті Херсоні. Передамо їм громадам, які підтоплені, які потребують їх мотопомп.
Окрім того, сьогодні фонд BGV надав ще 35 мотопомп та рукава, а Житомирводоканал передасть ще й потужний насос.
Якщо пам'ятаєте, приблизно 2 роки назад, коли у нас була складна ситуація з пониженням рівня водосховища, і ми закуповували насос великої потужності для того, щоб перекачувати, поповнити водосховище. Сьогодні він у нас поки не використовується, я не кажу, що ми його передаємо місту Херсону, але в місті Херсоні складна ситуація на самому водоканалі з підтопленням об'єктів водоканалу. Їм дуже необхідний насос великої потужності. Цей насос разом з генератором 120 кВт, який може на годину 2000 кубів води перекачувати. Завтра також зранку відправляється в місто Херсон.
Окрім цього, Житомирська обласна військова адміністрація відправила до Херсонщини 8 автобусів з генераторами, ліками, паливом, гумовими човнами та іншим. Разом з вантажем на допомогу людям, які через підрив росіянами греблі рятуються від підтоплення, прямують 10 медиків та 20 волонтерів, які будуть допомагати з евакуацією. Наслідки такого підступного терору з боку росіян зараз важко осягнути. Окрім життів та будинків, шкоди зазнала екосистема України. Гинуть риби та тварини. Півострів Крим залишився без водопостачання. Світ вже називає підрив Каховської ГЕС найбільшою катастрофою за останні роки, спричиненою людиною, та екоцидом проти українського народу. Та маємо вистояти.
Ми знайдемо спосіб відновити нормальне життя на нашій землі після вигнання рашистів. Це стосується як води, так і всього іншого. Це стосується всіх наших регіонів від Херсонщини до Дніпровщини, від Миколаївщини і до Криму. Той факт, що Росія свідомо знищила Каховське водосховище, яке критично важливо, зокрема для забезпечення водою Криму, свідчить про те, що російські окупанти вже усвідомили, що із Криму їм доведеться втекти. Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне. Слава усім нашим людям, які воюють і працюють заради нашої держави і нашого народу. Слава Україні!
Із цих слів розпочались дводенні змагання для пожежників області. У Житомирі чемпіонат з пожежно-прикладного спорту імені Володимира Герговського проходить вже більше 10 років поспіль.
Це 14 по рахунку змагання.
15 років, як немає Володимира Станіславовича. На жаль, в минулому році із-за подій, які відбуваються на території нашої держави, ми не змогли провести змагання. На змаганні присутні Державна пожежно-рятувальні частини чотирьох аварійно-рятувальних загонів, значить 21 команда, близько 160 чоловік учасників.
Спочатку учасникам потрібно подолати 100-метрівку – смугу перешкод із завданнями, котрі інколи доводиться долати у реальному житті під час ліквідування пожежі. Першим на одному з забігів прийшов житомирянин Максим Федоров.
По відчуттям тяжкувато, довгий перерив був, але справились. Емоції положительні, наоборот, адреналінчик. Прикольно, весело. Так що треба рухатися в цьому напрямку, якось розбавляти ці сірі будні.
Рятувальник бере участь у цих змаганнях з 2016 року. Говорить, окрім фізичної підготовки, чемпіонат готує до складних ситуацій у роботі.
Ці соревнування направлені на здобуття професійних навичок, на підтримку своєї постійної фізичної готовності до дій за призначенням. Ви бачите, дані етапи, вони тісно співпадають з професійною діяльністю і вони допомагають в повсякденній роботі пожежного і рятувальників.
Першим подолав 100-метрівку і учасник з Коростенської пожежно-рятувальної частини.
Ну, готувалися за місяць до змагань, готувалися в частині. Я думаю, нормально, так як ми не професіонали в цьому ділі, то нормально. 100-метрові смуги з перешкодами, то есть, так як виїжджаємо на виїзд, у нас різні бувають ситуації взагалі.
Наступним етапом для учасників змагань були підйоми по висувній та штурмовій драбині у вікно 3-4 поверху навчальної башти.
Нажимай, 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 Коля! Давай, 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 давай. Давай, Никита, нажимай, нажимай!
Учасник з Народичів прийшов першим, хоча таких місць, аби тренуватися вдома, у їхній громаді немає. Аби тренуватися, доводиться їздити в Коростень або Овруч, та зважаючи на ці умови, результатом задоволений.
Найулюбленіша дисципліна ця моя. От. Вийшло непогано. В житті все набагато важче, і ти не знаєш, що тебе чекає на кожному з поверхів.
Житомирянам не все вдалося з першого разу, однак не засмучуються і готові на другу спробу.
Дуже складно, дуже складний вид спорту.
Не вдалося. Зараз будемо другу покращувати спробу. О, ну, всіх запрошую, хто хоче займатися пожежно-керованим спортом, нашу команду, ми лучше будемо перемагати.
І таки житомиряни виявилися кращими. Перше загальнокомандне місце і перехідний кубок здобуло Головне управління ДСНС України у Житомирській області. Усього ж учасники подолали підйоми по драбині у вікно 3-4 поверху навчальної башти, естафету та бойове розгортання. Завтра змагання продовжать пожежно-рятувальні пости. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
В першу чергу подякувати, в першу чергу енергетикам. Сезон був дуже складний. Це другий сезон, опалювальний сезон під час військового стану. Хотілося б відзначити якраз співпрацю між енергетиками і комунальними підприємствами, незважаючи на обстріли, бомбардування міста Житомира і проблемні питання, які виникали з подачею електричної енергії, завдяки співпраці фактично наші мешканці не відчули ніякого дискомфорту стосовно цих проблем. Всі аварійні ситуації ліквідовувались на протязі, ну, скажімо так, робочого дня за 5, 6, 8 годин, і це зовсім не сказалось на тепловому режимі як в житлових будинках, так і у соціальній сфері. Що стосується підготовки до зими, то зразу після завершення опалювального сезону наші комунальні підприємства приступили до оцінки ситуації. Було проаналізовано технічний стан інженерних мереж, обладнання, технічні та фінансові можливості для реалізації комплексу заходів по підготовці до зимового періоду. Всі основні заходи будуть профінансовані, в тому числі і з міського бюджету. Що стосується безпосередньо проекту рішення, то слід зазначити, що традиційно в додатку 1 створено оперативний міський штаб з підготовки міського господарства до роботи в зимових умовах. Саме цей штаб на своїх засіданнях буде розглядати всі проблемні питання, які виникають в ході підготовки міського господарства.
Що потрібно для отримання фінансування на зазначені заходи? Перш за все, одержувачі, мова йде про ОСББ, управляючі компанії та житлово-будівельні кооперативи, створюють комісії для обстеження кожного об'єкта з метою фіксації видів та обсягів пошкодження. До участі в обов'язковому порядку залучаються представники, якщо це ОСББ, то управління муніципального розвитку, якщо це Управляючі компанії або житлово-будівельні кооперативи – це управління житлового господарства. В результаті роботи комісії буде результатом роботи підписаний акт, де зазначена причина та характер пошкодження, види та обсяги робіт. Далі ОСББ, житлово-будівельні кооперативи та управляючі компанії подають заяву, це є додаток 1 до цього порядку. ОСББ управлінню муніципального розвитку, управляючі компанії та житлово-будівельні кооперативи до управління житлового господарства. Які документи до заяви додаються? Витяг довідка з ЄРДР, витяг з загальних зборів, акт комісійного обстеження, фотоматеріали пошкоджень будинку з фіксацією характеру та обсягу руйнувань. Після складання акту комісійного обстеження та перевірки всіх документів управління житлового господарства формує реєстр та затверджується реєстр виконавчим комітетом.